Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочемо обговорити тему, яку ми обговорюємо майже кожний рік, але вона не перестає бути актуальною. Це хвороби томатів. І саме основна хвороба – це фітофтороз, з якою всі борються, і ми теж, але допускаємо при тому багато помилок, чим обробляємо, коли, як. Сьогодні про це все і поговоримо. Хочеться почати з того, що ми от багато років взагалі нічим не обробляли, і наша боротьба з фітофторою зводилась до того, що ми просто гарно доглядали за томатами, щоб вони в нас не були загущені, щоб вони були отак ріденько, щоб вони гарно провітрювалися. Ще важливе таке поняття, як полив, повинен бути теж правильний. Ні в якому разі не можна поливати зверху, щоб на листі не залишалась волога, особливо в ніч. Тому от так ми робили, це працювало, <laughs> але, мабуть, клімат міняється, хвороб стає все більше, шкідників все більше, і те не спрацьовує. Але першочергово ми вам рекомендуємо обов'язково це робити. Це завадить, можна сказати, зразу, щоб на ваші томати не напав фітофтороз. Що стосується далі обробітку. Ну, зразу ж мені скажуть, що є зараз багато методів народних, таких, що без хімії. Але хочеться сказати, друзі, ви готові обробляти, от якщо народними методами, правильно, вони, мабуть, працюють, але всі народні методи, такі без хімії, діють на рослину контактно. Тобто ми обробляємо, рослина покривається зверху, так як наче плівкою, і робиться такий захисний шар, але ж воно працює недовго, особливо коли у відкритому ґрунті при першому дощі все це діло змивається. І якщо ви готові обробляти, ну, дуже й дуже часто, так скажемо, то можливо робіть і, можливо, це допоможе. Але все-таки краще, коли рослини ще до збору врожаю багато чи довго, краще використати контактно-системні препарати. Що значить системні? Системні – це коли при обробці в рослину потрапляє той інгредієнт з цього препарату, і він там діє, захищає від цього грибка якийсь певний час. Ну, звичайно, краще щоб цей час, а ще його називають терміном очікування, ну, був далеко ще до збору врожаю. Тому на перших порах краще використати саме от такий контактно-системний засіб. І ще, що важливо, от тут якраз йде на те, що яку ж саме основну помилку всі допускають. І ми, в свою чергу, теж колись допускали, а тепер ми її виправляємо. На всіх препаратах, ну, припустимо, на Ридоміл Gold, на Ридоміл Gold R там, і на всіх інших, які є світо, написано, що обробляти при перших ознаках хвороби. Оце і є, можна сказати, саме така значуща помилка, коли ми починаємо, уже побачили, що на рослинах вже є признаки захворювання, і ми зразу кидаємося обробляти. Так, може на деякий час ця хвороба призупиниться, ми її притупимо, призупинимо там, але все одно спасти практично, оце з нашого досвіду, вже неможливо. Тим більше, що така хвороба, як фітофтороз, може за одну ніч знищити вам практично весь вас врожай. Тому краще це робити, коли от такі рослини здорові, без всяких признаків хвороб, от тоді і краще обробляти. Давайте тепер до того, що чим же ж. Як я вже сказав, зразу ж мені скажуть, що там Ридоміл Голд там заборонений. Якщо користуватися правильно, Ридоміл Gold, Ридоміл Gold R, термін очікування 14 днів. Друзі, ми страхуємось, приблизно будемо обробляти томати, яким до дозрівання ще практично місяць. Тому два сроки, я думаю, за два сроки ті інгредієнти, на які звертають увагу, що вони шкідливі, я думаю, до того часу вони вийдуть. Але оцей певний час, хоч днів 14, вони захищать від грибків. Чим будемо обробляти далі? Далі, звичайно, починаємо обробляти чимсь таким, щоб термін очікування був менший. Ну, наприклад, квадріс. Це ж знову не реклама, це те, що чим ми обробляємо. Не треба нам зразу писати, що ми там щось рекламуємо, нам дали і ми рекламуємо. Чим ще ближче буде до збору врожаю, почнемо користуватися більш такими біопрепаратами, триходермін, фітоцид, Такі препарати, що діють дуже короткий час, але безпечні, більш безпечні для плодів, для того, щоб споживати. Отака наша технологія. Звичайно, ті томати, які вже, ну от такі з плодами, ось як ось у нас тут, що вже плоди величенькі, звичайно, цим препаратом ні ридомілом, ні схожим на нього ми обробляти, де термін очікування 14 днів, ми обробляти не будемо. Ще одна помилка при обробці, друзі. Два різних препарати. Дивіться, Ридоміл Голд і Вальтер. Начебто назви різні, а інгредієнти абсолютно одинакові. Ну, візьму очки, зачитаю, бо може не видно. Дивіться, діюча речовина Малкоцеп 640 грам на кілограм, металаксил 40 грам на кілограм. Це в тому, в Ридоміл Голді. І фунгіцид Вальтер, Молкацеп теж 640, металаксил, ну 80, не 40, а 80. До чого я це кажу? До того, що теж і в препаратах написано, що обробляти там 2-3 рази. Краще обробити різними препаратами. І от якраз тут назви начебто різні, треба обов'язково дивитися, які складові цього препарату. Тому можна начебто різними, а обробити одним і тим самим. Тому що грибки, так як і в людей, знаєте, пеніцилін раніше був антибіотик від усіх, як вони там хвороби називали. А потім він перестав діяти і почали приміняти зовсім весь час інші і інші антибіотики, щоб вони діяли. Так і тут із грибками. Краще різними препаратами,
Звикає все це.
тоді да, є таке поняття, як звикання до препарату грибка, і він діє потім набагато гірше, а нам потрібен результат. Ну, і ще останнє, вже те, що ще важливо, сама обробка. Так, друзі, не ігноруйте своєю безпекою, тому що, чесно скажу вам, що я теж буває так раз, щось накинув, не хочеться маску надівати, бо дихати важко, а потім це сказується на здоров'ї. Але звернути вашу увагу хочу на те, що раніше ми користувалися оприскувачем, таким звичайним, накачує, і начебто все було нормально і оприскувалось, але все-таки ось коли придбали отакий електричний, мене в коментарях писали там, що який Яка назва, та неважливо. Всі вони практично ми в магазині звичайному купили. Головне те, що ну, обробляти ним дійсно, коли ним обробляєш, ефект набагато кращий. Тому, якщо хто займається цим, ну, ось так просто вам коротенько покажу. Дивіться, яке розпилювання, як обробляється прекрасно рослина. Ну, оскільки оператор у мене тут не захищений, добризкаю потім. Ну, отак, друзі, отак ми боремося з фітофторою. І для того, дійсно, те, про що я сьогодні розповів вам, дуже і дуже важливо. Тому, ну, якщо дійсно комусь буде корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.